Привіт, Амінка. Привіт.
Привет, любимые друзья, с вами Чудесный канал.
Так, вітаємо вас на нашому чудесному каналі. Мені завжди було цікаво, які коти подобаються маленьким дітлахам. Амінка, от які породи котів ти любиш?
Ну вот мне нравятся все, но больше всех британская вислоухая.
Угу. А мені ще цікаво, е, ну, які цікавинки ти знаєш про котів? Ну,
Ну, то, что с любой высоты они приземляются всегда на лапы.
так, дійсно, це ну, правда так, вони всі приземляються на свої лапки. А ще цікаво те, що е, температуру можна, ну, не те, щоб температуру, а визначити, що котик захворів, можна по його носику. От ти знаєш, що зазвичай у котика носик, ну, вологий, а коли він захворів, то він сухий і навіть трошки гарячий. Ти знала про це?
Ну, знала только, что это бывает у собак.
Так, це також буває і у котів. А ще коти не дуже полюбляють, ну, такі запахи, як е, ну, запах апельсина, а ще е, запах лимону. Уявляєш?
Ничего себе!
Так, зазвичай нам подобається, а ось тваринкам не дуже. А ще цікаво те, що у котів по дванадцять вусів з кожної сторони. І завдяки їм вони можуть орієнтуватися в просторі. Ось так. Так, давайте подивимося зараз сюжет про австралійську димчату кішку і дізнаємося цікавинки про неї. Австралійський димчастий кіт – це рідкісний домосід, який згоден спостерігати за подіями на вулиці виключно з теплого підвіконня квартири. Він здатний постійно знаходитися в закритому приміщенні, і від цього його настрій нітрохи не погіршиться. Характер австралійської димчастої кішки поступливий. Вона дуже товариська, грайлива, доброзичливо ставиться до незнайомців. Цей вихованець здатен швидко заводити міцну дружбу з іншими чотириногими мешканцями будинку. Він буде з задоволенням проводити час із маленькими дітьми, всіляко розважаючи їх і навіть доглядаючи за ними. Ця тваринка неймовірно добра і терпляча. Вона не буде бентежити господаря своєю персоною і здатна абсолютно спокійно переносити самотність. Він довірливий і цікавий, урівноважений і досить рідко випускає кіхті. Проявляє агресію лише у крайніх випадках, коли потрібно постояти за себе чи свою територію. Тому не дивуйтеся, якщо такому котику не сподобається, що його іграшка випадково потрапила до ваших рук.
Амінка, ну як тобі сподобалася ця порода?
Очень, она такая веселая и немного даже спокойная.
Так, так, а ще мені сподобалося, як вона грала на фортепіано. А, ну, з котами все зрозуміло. Мені, от, Амінка, скажи, ну, незабаром до школи, так?
Ну да.
А які предмети тобі подобаються?
Ну, природознавство и физкультура.
Так, дійсно, фізкультура – це дуже цікавий предмет, і гадаю, що він також подобається і вам. Завдяки фізкультурі наше здоров'я стає міцнішим і може навіть протистояти деяким захворюванням. А ще я знаю, Амінка, що ти приготувала на сьогодні віршик.
Да.
А давай ти нам його розкажеш.
Давай. Раз, два, раз, два, тепла ковдра снігова, руки вправні, ноги дуже, фізкультуру любим дуже. Руки вгору, руки в боки, вліво, вправо, скоки, скоки, зупинились, усміхнулись і до мене повернулись.
Молодець. Так, а окрім ем, фізкультури, м, що тобі ще подобається?
Ну, основы здоровья, э,
Природознавство подобається?
очень.
Мгм. А що зазвичай ви там вивчаєте? Мам?
Ну, там, э, всякие интересные факты о цветах.
Про... Угу. О деревах.
Ну, вообще все о природе.
Угу. Так, дійсно, це дуже чудовий і цікавий предмет. А мені ще от, ну, завжди здавалося, що для того, щоб гарно вчитися і вивчати свої улюблені предмети, потрібно з'їсти щось солоденьке. Солоденьке. Аміна, тобі подобається? Ну, наприклад, шоколад.
Очень.
Так, дійсно, а шоколад, він не тільки смачний, а ще буває трохи навіть корисний. А зараз я пропоную подивитися цікаві факти про шоколад і дізнатися про нього багато-багато нового.
Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про найулюбленіший смаколик усіх дітей та дорослих. Можливо, ви вже здогадались, що це шоколад. Поціновувачів цього кондитерського виробу можна зустріти у всьому світі. Тому давайте дізнаємося про нього трохи більше. Здавна шоколаду приписували не тільки цілющі, але й магічні властивості. Це було не безпідставно. Адже латиноамериканські цілителі застосовували солодощі в лікувальних цілях. Мудреці казали, що так можна вилікувати багато хвороб. А в деяких країнах діти щоранку вживають гарячий шоколад для профілактики укусів бджіл і скорпіонів. На цьому в мене все. Зустрінемось.
Ну що, Амінка, сподобалися тобі факти про шоколад?
Очень.
Гадаю, що і вам також вони дуже-дуже сподобалися. Ну, на сьогодні все у нас. Ми подивилися і про австралійську димчату кішку багато цікавого, дізналися нове щось про шоколад. Ну і будемо з вами прощатися. Прощаємося, Амінка?
Ну да.
Бувайте, до нових зустрічей і дивимося ваш улюблений мультфільм.